Навряд чи знайдеться людина, яка б сумнівалася в успіху Battlefield 6. Після наймасовішого бета-тесту в історії мультиплеєрних шутерів розробники тільки те й робили, що втілювали забаганки шанувальників. А коли Activision, яка так бідкалася через недозароблені гроші за Black Ops 6, після цього анонсує безкоштовний тиждень у Call of Duty якраз на реліз Battlefield, то так, усе справді серйозно. І новинка, здається, перевершила всі очікування. Фанати в захваті, на серверах досі бувають черги, YouTube уже завалений нарізками неймовірних моментів, які можуть статися тільки в батлі. А реакції спільноти винятково позитивні, адже зібравши все найкраще з третьої і четвертої частин, Battlefield 6 дарує гравцям враження, яких вони не відчували понад 10 років. І це якщо мова про давніх фанатів серії, бо для покоління, яке виросло на Call of Duty і Fortnite, це взагалі щось проривне. Коротше, справжнє повернення легенди під гучні фанфари. Уже в перші кілька днів Battlefield 6 продалася накладом у понад 7 мільйонів примірників, і, що цікаво, майже дві третини з цього склали гравці на ПК. Воно й не дивно, адже розробники з DICE прийняли дуже цікаве і, на мій погляд, правильне рішення. Замість того, щоб гнатися за фотореалістичними відображеннями з рейтрейсингом, які би поставили на коліна навіть найпотужніші системи, вони зосередилися на головному, на тому, що робить шутер справді крутим, на оптимізації і максимальній швидкодії. Адже погодьтеся, у розпалі бою, коли ворожий танк виїжджає за рогу, вам важливіше плавна картинка і миттєва реакція, а не те, як реалістично калюжа відбиває хмари. І саме тут на сцену виходить магія технологій від NVIDIA, яка дозволяє витиснути з вашого заліза абсолютний максимум. Перше, про що варто поговорити, це NVIDIA Reflex. От уявіть, ви помітили ворога, клікнули мишкою, а постріл на екрані відбувся з мікроскопічною затримкою, при тому, що у вас хороший пінг. У звичайній грі ви цього можете й не помітити, але в динамічному мультиплеєрному шутері, як Battlefield, ці мілісекунди вирішують усе. Так, ми всі звикли до пінгу і намагаємося його мінімізувати вибором кращого сервера, але крім мережевої затримки є ще і системна. Це час від вашого кліку до дії на моніторі. І от NVIDIA Reflex – це технологія, яка синхронізує роботу вашого процесора і відеокарти, щоб мінімізувати цю затримку. Вона ніби розчищає шлях для вашої команди, щоб вона виконувалася майже миттєво. Що це дає на практиці? Ви трохи швидше визираєте за рогу, ваші постріли реєструються швидше, ви отримуєте перевагу. Звісно, якщо у вас пінг менше 50, а ще краще менше 30 мілісекунд, що вважається здоровим для нормального конекту. Увімкнути Reflex у налаштуваннях Battlefield 6 – це буквально перше, що має зробити кожен власник відеокарти GeForce. Це фактично швидкий і безкоштовний апгрейд вашого скіла без жодних компромісів.
А тепер перейдімо до важкої артилерії. Можливості штучного інтелекту в графіці постійно розвиваються так само, як і технологія NVIDIA DLSS. І цього року зі запуском відеокарт RTX 50 серії ми отримали NVIDIA DLSS 4, і це справжня революція. Як воно все працює? Гра рендериться у нижчій роздільній здатності, наприклад, 1080p, що значно знижує навантаження на відеокарту. А потім спеціальні тензорні ядра і новітні моделі штучного інтелекту масштабують зображення до вашої нативної роздільної здатності, скажімо, 2К чи 4К. Але це не просто розтягування картинки. Штучний інтелект аналізує попередні кадри і вектори руху, щоб добудувати пікселі з неймовірною точністю. У підсумку ви отримуєте зображення, яке часто виглядає навіть чіткіше, ніж у нативному 4К, але з величезним приростом частоти кадрів. Але головна фішка DLSS 4, яка дебютувала цьогоріч, це технологія Multi-Frame Generation. Якщо Super Resolution покращує кадри, які рендерить ваша система, то Multi-Frame Generation створює абсолютно нові. Штучний інтелект аналізує два послідовні кадри, вивчає, як рухаються об'єкти, і генерує проміжний кадр, вставляючи його між ними. Власне, навіть не один, а кілька, тому що Multi-Frame Generation. Тобто це подвоює, а то й потроює фінальну частоту кадрів. І так само, як у Battlefield 6 краще грати не з рандомами, а надійними тіммейтами, так і залізо для апгрейду свого ПК краще брати у перевірених постачальників, як от у крамниці Telemart, яка вже понад 15 років знає, чого хоче геймерська душа. Зокрема, лінійку відеокарт GeForce RTX 50 серії, щоби сповна відчути все, про що йдеться в цьому відео та інших нещодавніх відео на нашому каналі. Тому так, підбирайте найкращі лоудаути тільки в офіційних партнерів NVIDIA. Власне, за словами розробників цієї технології, продуктивність може зростати у майже 4 рази, якщо ми говоримо про роздільність 4К, коли активована Multi-Frame Generation. Це дає вам змогу отримати якнайкращі враження у найвимогливіших іграх. Добре, скажете ви, а якщо в мене вже є і потужна система, і FPS вистачає з головою? Що ж, NVIDIA подбала і про вас, запаковані ви мої. Ця технологія використовує той самий геніальний штучний інтелект, що й DLSS, але працює на нативній роздільній здатності. Мета DLAA – не підвищити частоту кадрів, а забезпечити найкращу можливу якість зображення. Він усуває драбинки на краях об'єктів набагато якісніше за будь-які інші методи згладжування, роблячи картинку кришталево чистою без жодного мила. Якщо ви цінуєте графіку понад усе, DLAA – ваш вибір.
Але не одними тільки передовими технологіями сильна Battlefield 6. Також варто згадати про DLSS 3.5, а точніше про його компонент Ray Reconstruction. Хоч у мультиплеєрі Battlefield 6 і немає трасування променів, ця технологія все одно може покращувати якість глобального затінення чи певних відображень, використовуючи штучний інтелект для розумного усунення шумів, що робить картинку ще більш стабільною і чистою у найдрібніших деталях. Отже, давайте підсумуємо, який арсенал дає нам NVIDIA для підсилення вражень у Battlefield 6. NVIDIA Reflex зводить інпут-лаг до мінімуму, даючи перевагу в кожній дуелі. Нагадування, мова йде про системну затримку, а не мережеву. DLSS 4 Super Resolution дає величезний буст частоти кадрів, зберігаючи при цьому фантастичну якість картинки. Multi Frame Generation виводить плавність гри на абсолютно новий космічний рівень, генеруючи додаткові кадри, а DLAA пропонує безкомпромісну чіткість для тих, хто хоче бачити гру в її абсолютній красі. І поєднання цих технологій перетворює Battlefield 6 на буквально вибухову феєрію, підсилюючи смак плодів роботи художників і програмістів. Це не просто гра, це неймовірно плавний, чутливий і красивий досвід, який дозволяє вам зосередитись на головному, на перемозі. Тому так, якщо у вас є відеокарта NVIDIA RTX, обов'язково зазирніть у налаштування графіки та експериментуйте з цими функціями, навіть незалежно від серії, адже, як уже було сказано, Battlefield 6 вміє творити дива оптимізації на абсолютно різному залізі. Тож хай там як, ви однаково будете вражені результатом. Що ж, на цьому все. Дяка величезна вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, і перегляньте наші інші відео. Бережіть себе, па-па!